Огляд будинку за 250 тисяч гривень. На території також є гараж, баня, літня тераса. Сам будинок 130 квадратних метрів, два поверхи. Площа ділянки 12 соток. Територія повністю огороджена. Зроблено забор із цегли. Ось такий капітальний забор. Далі там є за баком ворота для в'їзду в гараж. Зараз покажу вам гараж. Гараж на одне авто. Може заїхати будь-яка машина, велика, маленька, джип. Ось такий гараж. Одна машина вміщається, також є додаткове місце для власних речей. В гаражі зроблені автоматичні ворота. Зараз з іншого боку покажу. Ось так виглядають ворота. Все дуже зроблено якісно, все робили для себе. Будинок побудовано із керамзитобетону, також гараж і баню побудовано також із керамзитобетону і зверху зроблено під короїд. Ось бачите, територія така, все викладено камнем. Зараз давайте почнемо з літньої тераси. Це вхід в баню, а оце літня тераса. Так от закрита від вітру, але влітку можна відкривати і буде, в принципі, дуже класно. Так, а давайте тепер я покажу вам баню. Це вхід в баню. Площа бані приблизно 25-30 квадратних метрів. Зараз самі все побачите. Ось так гарно виглядає баня. На підлозі плитка, обшита все вагонкою. Це кімната відпочинку. Це вхід в баню. Підлога в бані з підігрівом. Підігрівається двохконтурним газовим котлом. Так, заходимо в саму баню. Ось тут все підписано. Сама баня розрахована на 4-5 чоловік. Тут поміщається без проблем. Баня на дровах, все обшита вагонкою. Ось так це виглядає. Тут є душова така кабіна.
Так, ідемо далі. Тут санвузол. Все обкладено плиткою. Як і казав, баня обшита повністю дерев'яною вагонкою. Дуже класний тут запах. Так, ще залишилось показати вам територію, город, а потім уже перейдемо в сам будинок. Біля дому ще є вхід в технічне приміщення. Ось тут можна зберігати садовий інвентар. І тут далі вже вхід в окремий будинок. Тут можна зберігати консервацію. Також тут встановлено двоконтурний газовий котел, підігрів підлоги. Також є багато стелажів для консервації. Переходимо на заднє подвір'я. Тут такий невеличкий садок, приблизно 20-25 дерев. Вишні, сливи, груші, яблуні. Площа ділянки, як я казав, 12 соток, повністю огороджена. Тут є такі невеличкі клумби під огород. Ось так виглядає будинок з іншого боку. Нагадую, посилання на оголошення буде внизу в описі під відео в телеграм-каналі. Переходьте і дивіться. Також є тут вихід з кухні на вулицю і також ще на другому поверсі балкончик. Ось ще раз, як будинок виглядає. Будинок, літня тераса, сам невеличкий город і фруктовий сад. Це вихід з кухні і другий поверх балкончик. Так, обходжу з іншого боку, зараз покажу. Ділянка дуже компактна, все розміщено дуже зручно, мені подобається. А тепер переходимо в сам будинок. Будинок два поверхи. Справа від будинку баня. Далі вхід в гараж. Переходимо тепер в будинок. Будинок повністю залишається з меблями, з сантехнікою, все, що будете бачити у відео, все залишається. При вході є ось такий тамбур для верхнього одягу, також є шафа.
Далі переходимо в гостьову кімнату. На підлозі ламінат, на стінах поклеєні шпалери, десь пофарбовані. Це вже кухня з таким великим столом, кухонний куточок, ось такий дизайн стелі. Дуже все прикольно зроблено. Ще на першому поверсі є санвузол. Зараз покажу санвузол. Так, ось санвузол, унітаз, раковина. Тут душова. Ось все так обкладено плиткою. Далі тут є пральна машинка. Це окреме таке приміщення в ванній кімнаті. Так, і треба ще показати другий поверх. Ось така драбина масивна на другий поверх. На другому поверсі дві кімнати. Зараз все покажу. Ось така тут зелена зона. Так от спускатися вниз. На підлозі на другому поверсі повністю скрізь лежить ламінат. Це перша кімната. Вона менша, ніж друга кімната. Зараз покажу ще другу кімнату. І посилання на оголошення буде внизу в описі під відео в телеграм-каналі. Переходьте і дивіться. Також дивіться інші огляди будинків на каналі. Також ще тут відкривається гарний вид на Київське водосховище і ліс.